Відповіді не було. Боже, дай знак. Ми іноді просимо: Боже, дай мені знак. Дай мені зрозуміти, чи я так роблю, чи не так. А у відповідь тиша. Боже, за що це сталося? Боже, чому? У відповідь тиша. Нарешті ми знаємо, що сталося. Це не предмет наших роздумів. Ви ще далі спите, ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Бачите, тут зрадник навіть, коли ми так дивимося на це, він навіть не відіграє ключової ролі. Не в зрадникові справа. Вони озиратимуться із вдячністю на найважчі відрізки свого життя. Пам'ятаєте? Вони озиратимуться із вдячністю на найважчі відрізки свого життя. Так ось давайте ж ми глянемо на наше Римлянам 8:28 і знов спробуємо розібратися в цьому. І знаємо, що тим, хто любить Бога і покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Напевно, буде простіше просто прочитати далі. Напевно, буде простіше просто дійти до суті. 31-й вірш. Що ж скажемо на це, коли Бог за нас, то хто проти нас? А далі ми читаємо: той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як би не дав би він нам із Христом і всього? Друзі, у нас будуть трагедії в житті, у нас будуть моменти, будуть і є, будуть моменти, коли все буде руйнуватися. Але навіть коли ми розуміємо, що і коли ми не розуміємо, що і чому відбувається, навіть якщо сумніви виникають в Божих планах, не може бути сумніву в Його характері і Його любові, в Його прихильності до нас.
В Бутті 22 розділі описана ще одна цікава історія, яку я просто дуже поверхнево процитую. І промовив Господь: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю моря, і принеси там його в цілопалення на одній з тих гір, що про неї скажу тобі». Пам'ятаємо ми цю чудову історію, чи не пам'ятаємо? Про що це? Пам'ятаємо. Скажіть, будь ласка, скільки питань роїлося в голові Авраама тоді? Скільки питань без відповідей? Ми не будемо аналізувати цю всю історію. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. Бачимо, ми переносимось в місце, де Авраам уже там. І не знаю, чи хтось з вас помічав, але давайте звернемо увагу на п'ятий вірш і на одне слово в п'ятому вірші 22 розділу книги «Буття». І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підем аж туди і поклонимося». Хтось має зараз відкриту Біблію перед собою? Немає. Окей. Нічого, я сам зачитаю. І поклонимося, і наступне слово, воно є дуже важливим. І я щирим серцем вірю, що ні одного слова в Біблії немає просто так. Бо далі він сказав: і повернемося. Ви колись зауважували, що Авраам сказав слугам? Ми поклонимося, а потім ми повернемося до вас. Чи думали ви, що це може означати? Чому Авраам саме так сказав? Тому що Авраам знав, що навіть у цьому випадку Бог сильний все виправити. Навіть у випадку, якщо він принесе Ісака в жертву. Мова йде про це. Навіть якщо це станеться, Бог має силу все виправити. Не втрачайте віри, дорогі брати та сестри. У найважчі хвилини, коли звістки звідусіль роздирають нашу душу. Не втрачайте віри. І знаємо ми, що тим, хто любить Бога і хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Амінь.
Ми дуже дякуємо брату Вадиму за таку актуальну проповідь. Зараз попрошу вас всіх піднятись і разом будемо славити Господа псалмом.
Чи вже чути вістку славну, що вертається Ісус, бо труба посеред ночі зазвучить. Візьме вірних він з собою, обіцяє це він нам, всі, хто із Христом готові жити там. Він прийде, він прийде, молись, вже близько, вже близько, дивись, із перлин ворота там їх відкриють настіж нам, і спасені увійдуть у небеса. Заспіваєм із хвалою Богу славу всі гуртом, і там будемо ми жити із Христом.
Підійматись вгору будемо ми з ангелами всі, там зустрінемося з рідними тоді. Завжди будемо ми разом, не розлучимося знов, і так будемо ми жити із Христом.
Він прийде, він прийде, молись, вже близько, вже близько, дивись, із перлин ворота там їх відкриють настіж нам, і спасені увійдуть у небеса. Заспіваєм із хвалою Богу славу всі гуртом, і там будемо ми жити із Христом.
Ми пройдемося світами, гріх яких не існував, їм розкажемо ми про любов Христа, що прийшов за нас померти, дарувати нам життя, Бога славимо за вічне майбуття. Він прийде, він прийде, молись, вже близько, вже близько, дивись, із перлин ворота там їх відкриють настіж нам, і спасені увійдуть у небеса. Заспіваєм із хвалою Богу славу всі гуртом, і там будемо ми жити із Христом. Там минатимуть століття безупинно, без кінця, там отримаємо силу від Отця. Вічна молодість там буде, там завжди цвіте весна, там ми будемо всі славити Христа. Він прийде, він прийде, молись, вже близько, вже близько, дивись, із перлин ворота там їх відкриють настіж нам, і спасені увійдуть у небеса. Заспіваєм із хвалою Богу славу всі гуртом, і там будемо ми жити із Христом.
Давайте ми схилимось зараз для молитви. Дорогий Отче, ми зараз в цей суботній час, час роздумів, молитов, час співу, поклоніння, ми приходимо до Тебе, Боже, і ми, роздумуючи над словами Твого Святого Письма, ми стикаємось з багатьма ситуаціями, котрі, можливо, тим чи іншим чином можна співвіднести до наших життєвих ситуацій. Дуже часто в нашому житті ми задаємо запитання, чому. Дуже часто в нашому житті ми не розуміємо справжньої причини того, що відбувається навколо нас. Дуже часто ми бачимо просто безглузді смерті, які не приносять нічого за собою, окрім страждання, пустоти, горя. Часто ми бачимо руїни, часто ми не знаходимо і не бачимо ніякого просвітлення в майбутньому.
Господи, і це все тим чи іншим чином викликає запитання, котре ми задаємо Тобі. Чому? Як таке може бути при живому всесильному Богові? В той самий момент Ти нам на тих самих сторінках Писання даєш чітку відповідь. Той план, котрий в Тебе є для нас в нашому житті, він є набагато більшим будь-чого, що ми можемо для себе напланувати. Та дорога, котрою Ти хочеш нас провести, вона є набагато кращою. І незважаючи на можливий кінець цього життя, ми знаємо, що Твоєю метою є просто провести з нами вічність. Ми знаємо, що Ти зі